Дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Благодарна вам за те, що ви біля мене, благодарна за те, що ви в мене є, благодарна, що ми ростемо, не побоюсь цього слова, цвітимо і в якихось таких добрих, благосних, щирих енергіях. Хто ви в мене на сьогодні? Хто ваш партнер на сьогодні? Угу. Так, що між вами на сьогодні, хочеться запитати? Думки, почуття та дії. Думки партнера щодо вас. Почуття та дії. І порада вам. <clears throat> Наша помощниця не хоче нікуди йти. Так, на дні колоди туз жезлів, про якесь движення. Причому тут, знаєте, як він схожий на сонце, про якусь проявленість, про якийсь активний рух, про выброс якоїсь от шаленої космічної, хочеться сказати, енергії. Отак, про, знаєте, про пентаклівость, про фінанси. От мені йде зараз так. Тобто, окрім того, що це космічне щось, це ще щось і совершенно ресурсне. Будемо дивитися. Добре, хто ви в мене на сьогодні? На сьогодні ви в мене король жезлів. Навіть якщо ви дівчинка, тут неважливо. Каже про те, що ви реально такий рушій, діяч, активнічаєте зараз, займаєтеся сексом, хочеться сказати, саме по цій карті. От бачу саме так, і прям таки подивилася на неї і так і бачу. Тобто, знаєте, не те, що прям таки чересчур насолоджуєтеся життям, а от про те, що ви, от якийсь у вас активний, активний, активний період. І ви справляєтеся. Хто ваш партнер? Ваш партнер наразі, фігурна карта не вийшла, людина, яка працює. Вісімка пентаклів, карта майстра, карта кропітливої праці щоденної, карта оттачування мастерства. Так, давайте запитаємо, про що вісімка пентаклів? Про що? Що ж там працює у нас людина? Да, людина працює, знаєте як, заради якихось емоцій позитивних. Тобто людина любить те, що вона робить. Розумієте, людина горить тим, що вона робить. Тут шістка жезлів, от людина займається чимось, і вона почуває от себе пупом землі, не побоюсь цього слова, шикарно. Отак. Добре, будемо дивитися, що наразі між вами. Боже мій, наразі між вами, дивіться сюди. Карта закохані, карта Аркан Сила і Король Кубків. Це ваш партнер? Так, дівчатки, це ваш партнер. Тобто ми його сюди зараз кладемо. Два королі вийшли, отже, ну, ви потім по розкладу зрозумієте. Тобто людина, яка живе через емоції, щось робить через емоції, і вона просто нереально від цього кайфує. Наразі між вами оце якийсь проект, оце якийсь вибір, ви почуваєтеся, знаєте, про що давайте запитаємо сила? Здрасте. Дивіться сюди. Якийсь етап, який, знаєте, Закінчився якийсь етап між вами. Можливо, давайте так скажу, закінчився ваш етап, коли ви разом, так я розумію, коли ви, і знаєте, закінчується етап, коли ви, можливо, були одне у одного, і зараз по карті сила цьому смерть. Тобто ви зараз в якійсь трансформації далеко один від одного, і це все по страшному суду. Да, ситуація обнуляється, дівчатки. Так, любовна ситуація ваша обнуляється. Да. А чому, давайте запитаємо, чому башня, ой, башня, чому смерть, чому глупець, чому? Чому, що ви не поділили, давайте запитаємо. Отдаляєтеся, розумієте? Один від одного. Чому? А знаєте чому? От у мене таке почуття, начебто ваш партнер або ви ідете, просто переключаєтесь на якусь реалізацію, тому і обнуляєтеся. Карта сонця проявленості, карта миру, розширення. І те, що, можливо, зараз хтось із вас просто переключається на роботу, і вам не до стосунків. Отак. Добре, про що карта миру? Ми все одно докопаємося. П'ятірка жезлів. От у вас якийсь на фоні цієї проявленості у вас якийсь конфлікт. Ну, не конфлікт, а прям таке противостояння. Карта, це не звідси, але підказка, да, вже подлость. Давайте будемо дивитися, знову ж таки, про що? Що ви не можете поділити? На рахунок чого протистояння? Знаєте, от начебто ваші якісь общі проекти не справдилися, якісь ваші общі цілі не справдилися. <clears throat> Відсікається щось. Знаєте, ви якось, можливо, по-різному бачили своє якесь, от не хочу прям таке сказати, що майбутнє, якось по-різному бачили рішення цього питання. Розумієте? І тим самим у вас якийсь такий розлад. Кожен із вас хоче перетягнути одіяло на себе, тобто захистити щось своє. Да, кожен із вас, знаєте, тут навіть буде доказує свою правоту, можливо, навіть вам це противостояння не так сильно й треба, але ви от не хочете, от просто хочете перемогти, розумієте? Через що знаходитеся обидва в трансформації. Отак. Добре. Що між вами сталося? Давайте запитаю ще. Що між вами сталося? Що між вами сталося? Ну, любов була. А що?
Якась ловушка в любві, де кожен хоче взяти верх, дівчатки і мальчики, да. А кажуть, треба бути по чистоті і не спеша, а не спекулювати. От ви якось піддалися <clears throat> его. Кожен із вас піддався его. Розумієте, от якось так. Кожен хоче занадто схожі енергії, розумієте? Тут активність, а тут просто емоції і профі. Отак от. Давайте, добре. Думки, почуття та дії. Думки, що ваш партнер, котрий король кубків, але тут, ну, розумієте, що він про вас думає, дівчатки? Він думає, знаєте що? Що закінчуються ваші якісь маніпуляції, що закінчуються, про що карта мага, боже, де колода? Про що карта мага саме? Тобто він каже, що були якісь маніпуляції, це він так думає, що вони нарешті відсікаються. П'ятірка пентаклів почувається спустошеним без вас. Так? От знаєте, я вам скажу, що він перестає бачити свою цінність як імператора. Розумієте, от біля вас почувався, от робив все, що хотів, і все виходило, а зараз це все відсікається. Розумієте, маніпуляції в тому числі, але от імператор. Про що п'ятірка пентаклей? Почувається спустошеним. Да, от як мінімум, знаєте, не може рухатися. А хоче, тому що ви давали якийсь ресурс, дівчатки, мальчики. Хоче рухатися, не може і не буде, буде тільки про це думати. Ще думки. Страшно. Боїться, що боїться втратити? Боїться, знаєте, що боїться втратити оці задоволення. Ось дивіться, сюди, тут людина десяточка кубків, і от боїться, що це все закінчиться, що перерветься це все, розумієте? Що боїться, що це закриється ситуація. Отак от. Боїться, що йому буде цього не вистачати, тому що почуття по пажу кубків, що вони є. Розумієте? І прям і паж кубків, і туз кубків, і почуття є тут. Розумієте? Почуття до вас. Бачить, що ви знову таки в своїй масті, що ви активнічаєте, що ви відстранилися, і що ви знаєте, як, і що ви готові прощатися. Розумієте, про що? Про що саме вісімочка кубків? Про що саме? Да, що ви знаєте, що ви не будете рухатися, що ви там сказали, висказались, наприклад, семоціонували, і все, і відсторонилися, і що ви пішли в свою умеренность. Розумієте, про що? Да, в свою стабільність. Навіть якщо у вас є бажання, він знає, що розбите ваше серце через якусь ситуацію по любові, і що ви не будете рухатися, навіть якщо бажання у вас є. Розумієте, про що я кажу? Почуття іще, бажання сексуальне бачу. І серце розбите бачу. Диявол. Про що?
Дівчатки. От знаєте, на що я вам скажу як? От хоче до вас по жезлам, хоче рухатися по жезлам. Отак. Хоче рухатися до вас по жезлам. З любов'ю і по жезлам. І ще про що? Не буде все одно. Не буде. Буде багато думати, але не буде рухатися. Тільки думати буде. Дії. Дві жінки. Це одна й та сама жінка? Так, одна й та сама жінка. Дівчатки, дивіться, про що я скажу. По діям. Почуття є. Думки є. От, і знаєте, скажу, що думки переважають над почуттями. Розумієте? Людина, яку ви знаєте давно, людина, яка наповняла вас, хочеться сказати, яка, знаєте, тим і прекрасна, що ви вже добре її знали. Але при тому всьому вона превращається із холодного, з холодної чи з холодного, верніше, з теплого в холодне. Розумієте? Стабільна, ресурсна. Або стабільний, ресурсний. Поки що не бачу руху, бачу тільки роздум'я. Роздум'я, почуття бачу і стабільність бачу. Буде рухатися. Дівчатки, ну поки не бачу. Таємниця, знаєте, буде скривати щось тяжесті, буде скривати, що важко. По пажу пентаклів, знаєте, як от щось є бажання, але тяжесті більше, тяжесті переважають. Про що Верховна Жриця? Про те, що буде. Знає, тобто відкривається ширма, розумієте? По п'ятірки мечів поконфліктує, поконфліктує, потім переварить в голові і все одно ж проявиться, розумієте? Партнер чи партнерка, тут уже неважливо. Спочатку подумає, наведе собі тяжесті, а потім, ви знаєте, скриває, ситуація розкривається, те, що все одно проявиться, да, навіть ну, не так то й повільно. Да. Як головний або як головний партнер, як головна партнерка або як головний партнер. Але потріпає нервів. Добре. Порада вам. Вам кажуть, знаєте, що ви в одній масті все одно, король пентаклів і королева пентаклів. І що все одно, знаєте, що між вами все одно буде рух. От тут уже не важливо, можливо, навіть хто перший, хто більше накосячив, той і повинен рухатися, так? І кажуть, що навіть якщо ти не будеш перша рухатися, то все одно він проявиться, бо ви однієї масті. Тому ви, можливо, так і сердитесь, бо ви дуже схожі, розумієте? Отак, дивіться сюди. Спочатку тяжесті і башня, а потім все одно от проявлення з любов'ю. Розумієте? Можливо, знаєте, можливо, почекає, почекає, поки ви проявитеся, а потім ви не проявляєтеся, і він розуміє, що треба діяти першому. Про що?
От знаєте, що тим, що він не обирає, тим самим він от погіршує ситуацію, можливо, навіть зраджує. Ну, от якось так, розумієте? Тобто він тим, що ніхто, ви не руху, нема руху між вами, все одно почувається якась зрада. П'ятірка мечів, про що вона вискакує? П'ятірка мечів, про що? Ну, от все одно, через конфлікт навіть, дівчатки, проявиться. Проявиться з почуттями. По трійки пентаклів проявиться. Зрозуміли мене. Давайте пораду вам на цій колоді. Пораду вам. Ще порада. Летять, ще не все сказала. Порада ще. Вам. Жезлова королева, я так розумію. Порада вам. Ну, кажуть, вибір за тобою, дівчатки. Вибір за тобою, знаєте, як ти можеш відстояти цю схватку. Тобто, знаєте, тут справа в тому, чи вам це потрібно. Розумієте, ми завжди вибираєте тільки ви. І тут карта, знаєте, ще чогось, можливо, навіть про те, що якось треба, щоб потім не було питань, оформити стосунки офіційно, щоб потім не було труднощів. Або, можливо, оформити їх і заспокоїтися, що ви один одному належите. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні, і нехай кожне послання знайде своє серце.